А тепер я вам прочитаю про собі. Колись ці мої записки начитувала Соня Сотник, в неї це вийшло, звичайно, дуже круто через те, що вона, я вважаю, що краще, ніж Соня, читати. Ну, я мало кого чула, тому може так душевно і так чітко це все читати. Але я все-таки вирішила через те, пробачте мене, якщо я все-таки десь залажаю і прочитаю не так, як Соня, бо все-таки, ну це ж я писала, ну концерт я кончилася. Вы расскажите, кто бачит сельский футбол в селе в таком классном? <реклама> Вы <меня> Это <реклама> <реклама> такое четкое зрелище, это просто нереально четкое зрелище. Футбол на селе — это особая культура и даже культ. Футбол на селі грають всі, і ті, в кого нові буці, і є форма, і ті, в кого замість буці, китайські тапочки за 7 рублів. Причому, як показує практика, частіше забивають ті, хто в тапочках. Футбольний возраст починається з того часу, коли батько показує дитині м'яч і закінчується після пенсії або із втратою кінцівок. Якщо ти не граєш в футбол, то ти вболіваєш. На футбол йдуть всі, навіть з ревматизмом і сліпі, бо це свято і неважно, хто виграє, а кому попроколюють колеса. Гена, ти куди? Гена, гадйо, морді, ти куди собрався? Гене, я тобі дам того хуйбола. Ти куди нові шкарки взуб? Гене, одівай чоботи. Бо обнять підошви поприносиш. Гене, я тебе предупреждаю. Якщо перевеш на своєму хуйболі нові шкарики, будеш до осінню ходити, як апостол. Петрович, ну що там, наші грають Ніколи мені біжу додому по лівої потіну. А я йому кажу, злева заходь, пробивай, пробивай, пробивай. Щоб тебе громом не вбило. а він став і каже, стратегічний ніярний ход. Ти ось Наполеона. То Ти що з малим приперся? Не випить, не поболіді. Та воно спить, каже мій дядько, який болельщик. Він було на лавці, на стадіоні сидів з лопатою, це чесно. Бо за 45 хвилин, за один тайм яму під ногами вибивав, а тут жінка вирядила з дому Меншим піврічним сином, і тут із фіноферми обходить часниківського рулька і дає такий простріл поворотом, дядько руки розжав, та й крикне ура!» Сашко голови, Сашка голови воєнрук місцевої школи вже на саміською землі. Тепер Сашкові жінка каже Саша, вибирай або твої синенці, або я. А Саша каже на то Слу, а де мої бутси?» Мій друюродний брат Юрко імена не змінювала, По темпераменту це місцевий Гатузо і чуточку Месі. І по відношенню до нього болільщиць, так прямо з дзюзу чи кому там що нравиться. Юрко майже ніколи не догравав до другого тайму. Перед виходом на поле тренер він же за ферма Олексій Іванович казав, Юра, навіть якщо він скаже, що в тебе ноги криві. умоляю, мовчи, пожалуйста, не матюкай суддю і арбітрів, він який того ідіота шенію, воротар рідний. Юра, якщо ти не виматюкаєш ніколи до кінця першого тайму, я тобі ящик горілки поставлю, Юрко виходив і грав 15 минут. За це время Юра сложними ідіомами виводив із строю кількох противників, забивав гол, ставив подсічку арбітру і потім вбив морду паручці болельщики. Звізда. Наташа, а ми за кого боліємо? чи за тракторну бригаду. Лена, я нічого не знаю. Я болію за колюшом мається Андрюша Шевченка. Так він же п'яний сраку і даже не біга. Лена, зато він красивий. Круходаринці Юнайтед, то в колгоспі різали двох баранів свиню і куріли самогонні апарати по всьому селу. Бо ті без приключень і гру не завершували. Вони в калошах умудрялись розбиті з баскетбольним щотом з сусідні села. А потім, коли доїдався шашлик, вони розбивали друг другу носи. Боца, а ти ж таки скотина! Ти чо пас не взяв, коли Миколи штани порвали? В такий момент просрали. Найкращі матчі проходили літом, коли до свіжого наука і пишних дівок з'їжджалися на канікули хлопці із Києва, Харкова, Донецька, Москви, Коврова, Кракова і навіть з Вільнюса. Хлопці, праві такі, в себе там ганяли в спортшколах з розрядами. За тиждень їх в сторожньому порядку робили місними. Самі розумієте, як робили. І вигравали всі мозможні кубки. Непобідіма команда получала. Віра, приліжай коли є обоє. А що ж таке? Коло футбол дивився, паразит. Там Динамо вигравало у металіста, а той ідіот саме ноги в тазі купарив. А тут ну і не так, Тазі був по хаті. Коротше Віра, треба все перекларитися.